Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на цьому ефірі. Я сьогодні буду вам розказувати про страхи, про те, що заважає проявлятися саме вам. І ці страхи я придумала не самостійно, а ви написали їх під моїм постом про страхи. Тож сьогоднішня інформація допоможе вам зрозуміти, де саме ваш страх, що з ним робити і як з ним боротися. У мене ваші відповіді збережені, тож іноді буду підглядати в комп'ютер, щоб зачитувати ваш страх і потім його коментувати. На початку трішки нагадаю про себе, можливо, хтось бачить мене вперше. Я Ольга Чайчук, я блогерка зі стажем, я веду свою сторінку вже близько 5 років і маю більше 50 тисяч підписників, знімаюся на телевізійних шоу, маю постійні колаборації і розписаний графік реклам на 2 місяці вперед. Тож, певно, я знаю, про що говорю, і все це підкріплено результатами, які я отримала за час ведення блогу. Тож, почнемо. І так, в принципі, які є страхи в блозі і чому вони з'являються? У кожного із нас є певна історія свого життя, певні моменти, які формували нас як особистість, після яких ми прийшли в Інстаграм і почали або не почали щось там викладати, постити і, собственно, в принципі, заявляти про себе. А в мене ця історія була, знаєте, про те, що не треба висовуватись, про те, що щастя любить тишу, про те, що гроші не можна показувати, про те, що великі гроші не можна заробити не фізичним трудом і ще багато-багато всього. Всі свої страхи я пропрацьовувала в певний період часу з різними експертами, просто самостійно і дійшла до того моменту, як зараз, коли я можу говорити про Інстаграмі абсолютно про все, я можу в Інстаграмі показувати абсолютно все, і це, певно, дає мені свободу дій, бо люди знають мене як чесну, як щиру, як людину, яка показує все без масок, і це викликає лояльність аудиторії, підписників і, в принципі, колаборації, співпраці, які я маю. Тож, якщо ви хочете почати проявлятися в Інстаграмі, вам точно треба пропрацювати свої страхи. Сьогодні ми проговоримо всі, які існують, можливо, ви десь пізнаєте себе. Я буду дуже вдячна за ваші коментарі під цим відео, щоб я знала, що я не дарма все це для вас записувала і, можливо, комусь трішки допомогла. І так, перше, що ви мені написали, страхів проявлені я не маю, але чомусь не можу показати свою глибину, про яку усі говорять. Це, можливо, теж страх про те, що не покажу свою глибину і як експерт не доведу людям свою значимість. Це, знаєте, така історія про те, що вам треба просто розпакуватися. Розпаковка – це така глибинна робота, коли краще взяти когось. Це не обов'язково має бути якийсь експерт, це може бути ваша ну, краще не подружка, але якась знайома, яка не дуже гарно вас знає, яка має задати вам певний перелік питань. Чим ви займалися в житті? Яке ваше дитинство, які ваші сильні якості, які ваші несильні якості, чим ви, можливо, не пишаєтеся, в чому глибина, на вашу думку, вашої роботи і чим ви допомагаєте людям. Всі ці розпаковки є у вільному доступі прямо в інтернеті, ви можете написати розпаковка особистості, розпаковка експертності і отримати ці питання. Після того, як ця людина проаналізує ваші відповіді, вона відповідає в моменті те, що відчуває. І оці відповіді і будуть відповідями вашої цільової аудиторії. Дуже класно, коли ви зробите цих розпаковок декілька, 3, можливо, 5. Це дуже прикольна робота, бо після неї ви отримуєте вже готові сенси, які треба доносити аудиторії. Чому наразі вам страшно, що ви не донесете ті цінності і ту глибину, яку ви маєте? Бо ви не знаєте слів, які від вас очікують інші люди. Ви знаєте себе з іншої сторони. І звісно, що людині важко самій себе аналізувати на 100% екологічно і правильно. Тому ось такий вам варіант. Зробіть розпаковку, знайдіть свої сенси, зрозумійте, чого від вас очікують інші, знайдіть свої сильні сторони, дайте іншим людям прокоментувати ці сильні сторони, і ви 100% знайдете варіанти контенту, який допоможе вам донести вашу глибину. Ідемо далі. Не вистачає ресурсу бути постійно активною. Це теж більше не про страх, це більше про, знаєте, невпевненість того, що вистачить. Ми не маємо бути постійно в ресурсі. Ми теж люди, ми втомлюємося, в нас щось трапляється, в нас відбуваються якісь негаразди, і дайте собі бути собою в блозі. Але перше, що я хочу тут сказати і на чому я хочу зазначити, що ви маєте відноситися до блогу як до роботи. Ви маєте знати, що якщо у вас немає настрою, ви не в ресурсі, у вас має бути або якийсь контент про запас, який ви просто викладете, або можливість по-чесному поспілкуватися з вашою аудиторією і сказати, що зараз я не в ресурсі. Певно, якщо у вас цей не ресурс 4 дня на тижні, це не дуже класна історія. Тут же треба саме попрацювати з вашою енергоємкістю, зрозуміти, куди зривається ваша енергія, куди зливається ваш ресурс і чому його немає. Але якщо з цим плюс-мінус все окей, і ви, в принципі, в більшості своїй в ресурсі, не треба боятися показувати себе в блозі. Ви знаєте, я дуже велику прихильність аудиторії заполучила саме тоді, коли почала розказувати, що троє дітей – це не завжди легко. Бо до цього всі думали, що, боже, я якась жінка-робот, все встигаю, все роблю. Я насправді встигаю все. Але це саме через те, що я дозволяю собі бути різною, я дозволяю собі просити по допомогу, я дозволяю собі користуватися послугою помічниці, я дозволяю собі подзвонити свекрові і сказати, що я не виводжу, приїдь, допоможи мені з малечею або з прибиранням.
Типу, це окей, для мене окей, і для вас має бути окей бути собою. Тому не треба боятися, що ви не витягнете. Треба просто бути чесною з собою, з аудиторією, побудувати план контенту, план розвитку блогу, план інтеграції, який ви будете в нього впроваджувати. І тоді, коли ви будете мати цей план перед очима, навіть коли ви можете бути трішки не в ресурсі, у вас завжди будуть запасні ідеї, що з цим робити. Тож, успіхів! Ідемо далі. Тому що боюсь, що не вийде і що це нікому не потрібно, і ще не подобаюсь собі на фото чи відео. Дівчата, я сьогодні не дарма така красива. Ну, по-перше, в мене була зустріч з ученицями. По-друге, подивіться, як сильно змінює вигляд червона помада, червона кофтинка, чисте причесане волосся. І я тут прикріплю декілька фотографій того, як я можу виглядати в звичайному житті. Не думайте, що ви можете комусь не подобатись. Ми з вами не 100-доларова купюра, і 100% хтось буде незадоволений нашим виглядом, нашою вимовою, тим, що ми робимо. І це окей, прийняти себе такою, як ви є. Дуже хочеться отут зазначити, знаєте, момент про те, що це нікому не цікаво. Вам це цікаво? Бо якщо вам цікаво те, що ви робите, повірте, знайдеться десятки, сотні, тисячі людей, яким це також буде цікаво. Я це кажу не тому, що я хочу вас задобрити, а тому, що я це знаю. Я міняла ніші в блозі декілька разів. Мій блог починався як блог мамочки, яка розповідає про свій декрет. І були люди, яким це було цікаво, вибачте, дивитися на смесі і какашки. Смесі не було, прикорми і все таке. Друге, я поміняла блог і почала вести фізичний бізнес, в мене почали розвиватися фітнес-клуби, і я почала показувати спортивне своє життя. І так само були прихильники того, хто дивився, їм було цікаво. Потім ми переїхали за кордон, і я почала вести лайфстайл-контент, показуючи, як спочатку ми жили в Чехії, потім ми жили в Греції. І на моє здивування, я, кстати, була впевнена, що ніхто це дивитися не буде, але знайшлись люди, які і в цей час були зі мною. Потім я свій блог перетворила на експертний. В 22-му році в моєму блозі в більшості своїй почала преобладати експертність. І прикиньте, люди також знайшлись. Тобто, все, що ви робите, якщо це цікаво вам, воно буде цікаво іншим. Тут знов-таки головне питання: вам цікаво те, що ви робите? Бо якщо ви робите щось, що не приносить вам задоволення, або щось, що вимагає сильно великого витрачання енергії, ресурсу, але при цьому у вас від цього не палають очі, треба попрацювати з цим. Треба знайти себе для початку, щоб потім транслювати це в блозі. Тому не думайте ніколи, що ви не цікаві. Ви обов'язково знайдете свою аудиторію, просто спробуйте, спробуйте для початку, і все буде класно. Ну а стосовно того, як ви виглядаєте на фото і на відео, Помийте голову, зробіть легкий мейк, або не робіть, можливо, ви хочете натуральності в блозі. Подивіться на себе під різними кутами, біля віконця, біля білої стінки, на вулиці позаду зелене дерево. І знайдіть ракурси, в яких ви подобаєтесь собі, бо головне, щоб ви подобались собі, і люди на цю енергію точно підтягнуться. Ідемо далі. Бо є стабільний дохід в офлайні, не знаю, як позиціонувати себе на своїй же сторінці. Це про те, що ви блог не сприймаєте як серйозну роботу. Бо у вас, типу, є запасний варіант. Ну, вірніше, у вас є основний варіант, і блог, ви такі, ну, типу, вийде, не вийде. Тут дивіться, яка ситуація. Блог почне працювати на вас лише тоді, коли ви почнете до нього відноситися серйозно. Якщо сьогодні у вас немає бажання це робити, немає ресурсу, натхнення, я би просто вела якийсь лайфстайл і просто показувала своє сьогодення. Якщо ви хочете, щоб блог почав приносити вам гроші, вам 100% треба трішки змінити своє відношення. Вам треба почати відноситися до цього як до роботи. А на роботі що? Певно, треба виконувати якісь зобов'язання, створювати контент, регулярно його постити, спілкуватися з на роботі підлеглі, колеги, тут підписники. Тобто це така сама діяльність, і якщо ви хочете, щоб вона приносила вам успіх і результат, ви маєте змінити своє відношення. Друга частина, не знаю, як позиціонувати себе на своїй же сторінці, це знов-таки про розпаковку. Я відповідала на перше питання про це і повторюю знову. Розпаковка – це, знаєте, такий інструмент, який просто дає відповіді на всі ці запитання. Якщо ви попросите когось зі своїх знайомих зробити вам цю розпаковку, ви побачите свої метаповідомлення, ви побачите, як люди бачать вас. Бо чому, в принципі, експертність з'явилася в моєму блозі? Я зрозуміла, що в якийсь момент люди постійно почали питати: Оль, а як викласти сторіс там з ось таким красивим фоном? Оль, а як змонтувати відео, щоб воно вийшло ось таке, як в тебе? Оль, а як накласти фільтри? А як прибрати прищик на щеки? І я така, блін, ну типу, це і є моя експертність. Люди сприймають мене як людину, яка знає все про Інстаграм. Причому у мене завжди питання, знаєте, абсолютно різні, вплоть від монтажа до створення блогу, ну, типу, все, про що я розповідаю на сторінці. Тому робіть розпаковку, знаходьте свої метаповідомлення, і ви зрозумієте, яка ваша ніша і яка ваша спрямованість. Ідемо далі. Проявлення. Страх виглядати глупо, неідеальність. Це знов-таки про сприйняття себе, дівчата. В більшості своїй мене дивляться дівчата, хлопці, до речі, в них з самооцінкою трішки покраще.
Ви прекрасні від народження. Я хочу, щоб це розуміла кожна із нас. Я хочу, щоб кожна із вас пам'ятала, що у вас є вдалі ракурси, є правильні слова, необхідна інтонація, і ви маєте подобатись собі. Як тільки ви будете передивлятися свої відео і думати, боже, яка я класна, всі будуть дивитися так само. Повірте, коли я починала вести блог у 2017 році, це тоді ще був типу блог для мого бізнесу, для моїх спортклубів. І я тоді просто виставляла сторіс, потім їх видаляла, виставляла знов, накладала маски, накладала оці метелики, які летіли із очей, бо я не могла на себе дивитися. А я, типу, ну знаєте, ну непогано виглядаю, мені здається, зараз. На той момент я дивилася і мені здавалося, що я незграбна, що я роблю щось не так, що всі будуть сміятися з мене. І що мене сьогоднішню відокремлює от з тією Олею в 2017 році, дівчата, мене відокремлює практика. За цей час я зняла, мабуть, вже сотні тисяч сторіс, тисячі рілс, постів, реклам, зробила сотні колаборацій, і тільки це принесло мені те, що я маю сьогодні. А якщо б та Оля в 2017 році подивилася на себе і сказала, та ну його, я виглядаю не дуже, всі будуть сміятися, кому воно треба. Ну, певно б зараз тут перед вами сидів хтось інший і розповідав би цю історію. Тому, дівчатка, пробуйте, проявляйтеся і починайте, бо тут, знаєте, спрацьовує така штука, не а якщо не вийде, а якщо вийде. Ну, типу, уявіть собі, якщо вийде, випишіть собі все, що може дати вам блог, всі можливості, які можуть з'явитися перед вами. Нові знайомства, нові друзі, проявлення, нова робота, можливо, нові колаборації, гроші в кінці кінців, подорожі, реклама по бартеру. Ну, типу, я не одразу почала заробляти на блогу десятки і сотні тисяч. Спочатку я робила рекламу по бартеру скрабів сольових, розумієте? І, звісно, що пройшов певний час, і я дійшла до того, що я маю сьогодні. Тому найгірше, що ви можете для себе зробити, це не почати. Ідемо далі. Так, страх бути нецікавою, ми це проговорили. До речі, тут написано страх бути нецікавою або смішною для знайомих. Отут би мені хотілося сказати, що, знаєте, є така штука, що багато хто дивився на мою діяльність, отак, типу, блін, і це вона працювала в міліції колись, да. І я хочу сказати, що зараз всі ці люди підписані на мене і купують в мене рекламу, і коли в мене виходять шоу на телебаченні або якісь інтерв'ю з відомими блогерами, вони мені перші пишуть: «Боже, я так тобою пишаюся». Типу, розумієте, в чому прикол? Що ці люди не згадають, що вони 5 років тому писали мені: «Оля, це отстой, просто не роби цього». Вони зараз бачать те, що у вас сталося в житті, і вони щиро захоплюються. Я не кажу, що вони кажуть не щиро.
Але прикол в чому? Що вони цього навіть не пам'ятають, того, що вони сказали, що вони, можливо, сміялися з вас, що вони, можливо, вас з кимось обговорювали. Вони цього не згадають, а ви про це думаєте, і ви через це не починаєте діяти. Тому відкинути всі сумніви, всі страхи і просто почати робити. Далі. Також не можу організувати свій час. Стосовно цього, це все практика. Це все щоденний труд дивитися і напрацьовувати практичні навички. Все менше часу буде йти на створення контенту, все менше часу буде йти на відповіді у Директі, все менше часу буде йти на створення ідей для реалізації контенту. Тобто, про що це говорить? Без практики ви не зможете реалізувати свій час. Сьогодні ви будете витрачати на це 3 години, а через півроку ви будете витрачати на це 30 хвилин на день, розумієте? І тут ще є така класна штука, як розстановка пріоритетів. Якщо на сьогодні блог вам не цікавий, ви не хочете розвиватися, не хочете заробляти гроші з блогу, він не буде стояти у вас на перших місцях, і ви не знайдете для нього час. Я завжди кажу, знаєте, яку штуку, що якщо в моєму розкладі немає з 13 до 15 я відпочиваю, я не відпочину. Якщо в моєму розкладі немає, що з 11 до 2 я створюю сьогодні контент, я його не зроблю. Для того, щоб у вас на все вистачало часу, ви маєте почати прописувати собі план дій на день, на тиждень, глобально на місяць. І тоді оці навички планування приведуть до класних результатів. Бо я впевнена, що у кожного є час посидіти годину, поскролити стрічку і подивитися, що там виклала Маріна з сусіднього дому. Але ви не подумали, що цей час ви могли витратити не на те, щоб потребляти чужий контент, а на те, щоб створити свій. Ідемо далі. Так, не розумію, як залучати нових підписників та транслювати експертність. Так, дівчат, ну дивіться, стосовно цього, насправді сьогодні є неймовірна кількість способів просування і залучення нової аудиторії. Я навіть зараз не говорю про платні способи просування і отримання підписників, як таргетована реклама, реклама у блогерів, різні розіграші і все таке. Я говорю про те, що ви можете створювати рілзи, які будуть залітати і будуть приносити вам підписників. Пости каруселі зараз теж чудесно працюють і приносять підписників. Колаборації з іншими людьми, коли ви можете не платити друг другу гроші, а просто написати своїй перукарці і сказати: давай я розповім про те, що ти офігезний майстер, бо я так вважаю, а ти скажеш, що я займаюся, наприклад, виготовленням тортиків на дому. І це вже буде взаємний піар. І таких піарів ви можете робити хоч кожен день по декілька штук, розумієте? І люди будуть приходити, бо наші люди є всюди. Ви просто не уявляєте, яка велика кількість людей хоче слідкувати за тим, що ви робите, а ви не даєте їм таку можливість.
Тому, дівчата, стосовно способів залучення аудиторії, я детальніше, покроково розповідаю вже на челенджі, бо це окрема велика тема і певно, що вам на нього треба, якщо ви задаєте це питання. Так, ідемо далі. Страх, що скаже чоловік. Оце, знаєте що? Найболючіше. Я вважаю, що це найболючіше, коли в нас не вірять наші близькі люди. Я не можу сказати, що я це проходила на чоловікові, на своєму або на батьках чоловіка, які завжди дуже сильно в мене вірили. Але, наприклад, мій тато, там, моя бабуся, вони ніколи не могли зрозуміти: боже, що ти там робиш в своєму інтернеті, що ти тут сидиш, і що воно хоч гроші приносить. І, звісно, ти в цьому чуєш знецінення, ти чуєш в цьому трішки, знаєте, таку нотку, типу, ну, незадоволення тим, чим ти займаєшся, бо до цього тато міг сказати, що донька працює в міліції, а тепер донька блогер. І, типу, звісно, що це трішки вибиває тебе із внутрішнього спокою. Але потім, знаєте, я собі таку штуку придумала, що якщо це приносить мені задоволення, якщо мені це цікаво, якщо я бачу результати своєї роботи, то ви, будь ласка, почекайте. І зараз вже скільки часу пройшло, тато знає, хто такий блогер, і він каже з гордістю, що моя Оля блогер, її показують по телевізору, і вона постійно знімає щось цікаве в інстаграмі, на Ютубі, і він цим пишається. Тобто пройшов певний час, і просто треба було потерпіти. Якщо вас це ображає, і якщо у вас дійсно, ну, відчуття поваги є в родині, там якісь оці базові штуки, ви можете проговорювати і казати, що ти, будь ласка, мене зараз підтримай, і все. І не треба там давати якусь оцінку тому, що я роблю. Просто підтримай, просто будь поруч. Я вважаю, що в родинах, де гарні відносини, правильні відносини, на мою думку, правильні, так і має бути. І він може усміхатися, може сміятися. Я хочу вам сказати, що був час, мені було трішки соромно при Коляні там знімати контент, і він не хотів потрапляти в кадр. А зараз, как би, знаєте, вообще без проблем. І в сторіс знімається, і в рілси потрапляє. Тому дайте час собі, дайте час йому. Якщо вам боляче, обов'язково це проговорюйте. Ну і якщо є, знаєте, такі прям токсики, я про це завжди кажу на своїх навчаннях, ви можете завжди їх заблокувати, і ці люди просто не будуть бачити, що ви там робите в своєму інстаграмі. Ідемо далі. Я маю багато навчань, не встигаю проходити. Ну, дивіться, це така штука, знаєте, я не буду таким людям радити заходити, наприклад, до мене в наставництво або на навчання, поки ви не розберетеся з тим, що у вас вже є.
Бо якщо у вас багато навчань, певно, що це потребує певної енергії, це витрачає ресурсу, це витрачає ваші життєві сили, а я хочу, щоб ви приходили до мене і отримували задоволення. Але тут я завжди проговорюю, що на прикладі навіть мого челенджу вам в день треба 30 хвилин на те, щоб подивитися урок, і 30 хвилин для того, щоб зробити завдання. Певно, що будуть завдання, які займають і більше часу, але загально, якщо ви захочете реально досягти успіху в Інстаграмі, цього часу буде повністю достатньо. Тому треба знов-таки розставляти пріоритети, проходити навчання, йти на наступні, не набиратися одночасно. Я теж любила таку історію, знаєте, по скидкам набрати 10 тисяч різних навчань, потім вони згорають доступ до них, і ти себе кориш, і думаєш, все, більше ніяких навчань. Не треба так робити. Оцінюйте адекватно свої сили. Якщо ви розумієте, пропишіть свій день, зрозумійте, чи є в вашому дні ще півгодини-година на те, щоб додати ще одне навчання. І якщо ви цю годину витрачаєте на скролінг ленти, наприклад, або сплетні з подружкою по телефону, то, звісно, можна би замінити на щось більш корисне. Ось так. Так, ще не бачу результату, мало охоплень і підписок. Дівчат, результат неминучий. Я дуже люблю цю штуку, вона з кармічної історії про те, що якщо ти робиш правильні дії, якщо ти працюєш над своєю кармою, то результат неминучий. Так само і в Інстаграмі, так само і в будь-якій іншій діяльності. Абсолютно, якщо ви нічого не робите, нічого не станеться. Під лежачий камінь вода не тече. Я думаю, всі знають цю історію. Тому якщо ви нічого не робите, а просто, знаєте, виклали там один пост на тиждень і чекаєте результату, ну, певно, що його не буде. Якщо ви в сторіс виходите один раз на місяць, ну, певно, що результату не буде. Якщо ви ніяк не просуваєтеся, не створюєте план, просто робите якісь рандомні речі, результату не буде. Але якщо ви робите все чітко, злагоджено, по плану, якщо ви робите правильні цільові дії, вони 100% приведуть вас до результату. Тому, дівчат, треба вірити в те, що у вас все вийде. Я впевнена, що у вас все вийде, якщо ви цього сильно хочете і робите щось для цього. Ось, в принципі, і все. Про страхи я вам розказала. Останній раз нагадаю про свій челендж проявлення, який, на мою особисту думку, має пройти абсолютно кожна людина. Я собі, знаєте, кажу таку штуку, що якщо б такий челендж був 5 років тому, коли я починала вести блог активно, я просто зараз би була блогером-мільйонником не менш. Але всі ми рухаємося по своєму плану, і тепер я викладаю цей челендж, запрошую вас на нього, бо там ми розбираємо абсолютно все. Ми пропрацьовуємо страхи вже зі спеціалістами. Ми проговорюємо всі варіанти розвитку блогу, нішування, метоповідомлень. Ми робимо розпаковки в блозі.
Ми робимо все, що може привести вас до результату. Я розказую вам про монтаж, показую, як робити цікаві відео, показую ідеї контенту. В общем, програму челенджа можна подивитися в шапці мого профілю. Я вас щиро запрошую, вважаю, що кожен має пройти цей челендж, і це не тільки моя думка, а думка сотень учениць, які успішно пройшли мій челендж і отримали те, за чим прийшли. Тож дуже дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що це відео трішки надихнуло вас вийти зі своєї мушлі, почати проявлятися, бо я люблю казати, що тим, що ви не проявляєтеся, ви в першу чергу шкодите собі, а в другу чергу всім тим людям, які мають до вас прийти, всім тим людям, яким ви маєте змінити життя і допомогти досягнути їх цілей. Тому не забирайте у цих людей себе, проявляйтеся.